Ось, українці, відбулась класна акція в Майнці вчора на Маркплацу, коли вже не меншість, а майже більшість етнічних націоналітетів в Німеччині составляють з числа німців всього. Тобто там була класна патріотична акція, супер, все підтримую, підтримку української армії, там кошти збирались, хавчик, борщ, супер, різні музичні програми. І не тільки в Майнці, в Вісбадені, auch in andere Städte in Deutschland. Але я там побачив, що від української громади балотуються в місцеві, якби сейміки, місцеві органи влади, а потім, може, і Бундестаг, наші рідні українці. Справа в чому? Одна річ, одна справа, одне діло, що наш, так званий наш бидло-рогатник, тобто совка нерестилище, про совковое, про дебила сложенное, формированное долгими тысячи столетиями русификации в неньке. Вот это быдло нерестилище чмошное, но с украинскими паспорт, паспортами. И оно получает благодаря войне бабло и сидит, жрет здесь, бухает, нічого не хоче знати. Тобто воно радіє, що війна. І не тільки війна, а що за цю падло-мерзопакосну душонку наші бійці на фронті душу, кров віддають на дуже ліпшу кров, ніж мають ці совкові паскуди, русифіковані, совкофіковані і тому подібне. Тобто не нація, а зброд, бидло, бидло-рогатник. Воно радіє, тому що воно в Німеччині не по туризму, не по ще якимсь справам, а за того, що війна, за того, що бійці на фронті віддають свою кров. За це воно отримує бабло і радіє тому. Ми не беремо тих до уваги, цю рогатоскотську бидлу. Ми кажемо о нормальних українцях, котрі йдуть до німецької влади. Щоби що? Хм. Щоби що? Щоби вирішувати що? За два роки війни оці люди, котрі балотуються до німецької влади, парламенту, вони хоч одну акцію «Дайте зброю Україні, Зе Ес У», Окрім шарики і цвіточки. Хоч як, ну, якусь там, ну, проти нетребка, так, це супер, молодці українці. Провели? Ні. Зараз на осінь потрібна теж зброя, котру спадлюка Байден, от, оце нерестилище, оце руководство для, для експлуатації, як і Обама, не дає Україні. Руководство для експлуатації триліардним, прокомуховським, прокомуністичним, просоціалістичним компаніям в С Ш А. Оці політики, руководство для експлуатації, содоміти і тому подібне, БЛМщики. Вони не дають зброю Україні, не дають їй перемогти. Небо не закривають. Ми ж бачимо по останнім кривавим подіям. А ті, котрі балотуються в Майнці, Вісбадені, будь-де в Германії, що вони зробили, щоб зібрати і показати німцям, українців зібрати, що вони є, що вони не криси, блядь, що вони не таракани, блядь, котрі отримали свою, свою хавку і розбіглись по норам. Насікомі ці совкові. Нічого не зробили. А балотуються. То що від них очікувати? Окрім поведінки долбаного Байдена і долбана этой Харріс. Загроза європейської нашої християнської демократії і цивілізації насамперед. Коротше, нічого вони поки що не зробили. Окрім усмішок, спілкування на добрим німецькому з німецькими політиками і все. А вони теж, ті політики, так само кормяться від пайки цих псевдодемократів, від пайки цих содомітів. Тому і не дають зброї. І що, і наші прийдуть, теж будуть там кормитися від цієї пайки.